Саме так розпочався завершальний етап відзначення аж трьох знаменних дат для міського палацу дітей та молоді. За роки існування ПДМ пройшов шлях від палацу піонерів до сучасного палацу дітей та молоді, який пережив і зміну історичних епох, соціальних і політичних формацій, і врешті-решт держав. Вперше за всю історію креативне дійство ТОП-30 унікальностей ПДМ відзначило усіх, кого по праву можна вважати творцями сучасного палацу дітей та молоді. Це і люди, за задумом яких у 80-х будували теперішнє приміщення палацу, і люди, завдяки яким ПДМ нині в числі найкращих закладів позашкільної освіти Східної Європи.
Відзначення 75-ї річниці Палацу дітей та молоді, 30-річчя цієї будівлі, в якій ми вже працюємо, живемо і майже творимо, робимо все для нашої країни. 25 років, як ми стали Палацом дітей та молоді, і стільки знаменних дат, саме такий важкий для нашої країни час. Палац відзначає своїми результатами, палац радіє цим результатам, тому що тут народжується майбутнє всієї нашої країни.
Окрім відзначення унікальностей, ПДМівці не забули про вже традиційний золотий апельсин – церемонію нагородження кращих вихованців палацу за підсумками 2014 року. Батьки та діти, запрошені на дійство, змогли ще раз нагадати усім про свої здобутки. Наприклад, Марія Ковальчук, мама двох вихованок школи естрадного мистецтва ПДМ, щаслива, що у її доньок є можливість розвиватись саме у палаці. А старша донька увійшла в число кращих вихованців ПДМ.
Мої діти не один рік вже займаються естрадним співом. Старша донька неодноразово була нагороджена і признана вокалісткою. Високий рівень їй надали вчителя. ПДМ дає великий старт в майбутньому житті.
Також у фоє ПДМ була розстелена своєрідна червона доріжка, на якій зірки палацу фотографувались із золотим апельсином, палашкою та літописцем. Анна Мориконь, Володимир Захаров, новини Рівного.